Вправа шістдесят дев'ять. Розв'яжіть способом додавання систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система три ікс плюс y дорівнює два і два ікс мінус y дорівнює три. Спосіб додавання в тому, що якщо коефіцієнти при x чи y у нас протилежні, то потрібно почленно додати ці рівняння. У нас при y уже коефіцієнти протилежні, то ми записуємо, що почленно тоді додаємо ці рівняння. Так. Ну що ж, давайте будемо додавати. Отже, я запишу як перша дія. Одержимо три ікс плюс два ікс, далі плюс y. Ну і відняти y, додати мінус y або відняти y дорівнює. Ну і справа в нас після знака дорівнює два є і плюс три. Є? Ну що ж, три ікс плюс два ікс це буде п'ять ікс. Далі сума плюс y і мінус y, вона дорівнює нулю. Її можна викреслити з суми. І це дорівнює. А два плюс три це буде п'ять. Є? Ну що ж, як нам знайти х, обидві частини рівняння ділимо на п'ять. п'ять ікс поділити на п'ять це буде х дорівнює. І праву частину п'ять ми ділимо на п'ять. І записуємо, що х тоді дорівнює. п'ять поділити на п'ять це буде один. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х. А зараз, чи в перше, чи в друге рівняння замість х підставляємо один і знаходимо, чому дорівнює y. Я думаю, що тут простіше підставити у перше рівняння. Давайте я тут справа запишу. Записуємо як друга дія. Тобто беремо рівняння три ікс плюс y дорівнює два. Так? Враховуючи, що х у нас дорівнює один, то записуємо, що три, що множиться на один, плюс y, це дорівнює два. Є? три помножити на один це буде три. три плюс y це дорівнює два. Переносимо плюс три через знак дорівнює з протилежним знаком. То y тоді дорівнює два. Зліва було плюс три, справа буде мінус три. Так, то y тоді дорівнює два відняти три, це буде мінус один. Є? Ну що ж, отже, розв'язком нашої системи є пара чисел один та мінус один. Записуємо відповідь. Ну що ж, розв'язком є число один і мінус один.
Переходимо до другого завдання. Потрібно розв'язати способом підстановки таку систему рівнянь два ікс плюс три ігрек дорівнює один і два ікс мінус чотири ігрек дорівнює мінус тринадцять. Ну що ж, тут зручніше зробити коефіцієнти при х протилежними, щоб їх додати почленно. Записуємо, що друге рівняння ми множимо на мінус один. Є? То тоді одержимо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, два ікс плюс три ігрек дорівнює один. Ну, а друге рівняння множимо на мінус один, то міняємо знаки на протилежні. Було два ікс стане мінус два ікс. Буде мінус чотири ігрек, було мінус чотири ігрек стане плюс чотири ігрек. Було мінус тринадцять стане тринадцять. Є? Ну а зараз коефіцієнти при х у нас протилежні, то можемо почленно додавати ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, записуємо тоді як перша дія. Отже, у нас є два ікс, додати мінус два ікс або відняти два ікс. Далі є плюс три ігрек. Ну і є плюс чотири ігрек. І це дорівнює, а справа у нас один додати тринадцять. Є? Ну що ж, сума два ікс додати мінус два ікс дорівнює нулю. Викреслюємо їх суми. Тоді три ігрек плюс чотири ігрек це буде сім ігрек дорівнює один плюс тринадцять це буде чотирнадцять. Є? То як знайти y? Обидві частини рівняння ділимо на сім. сім ігрек поділити на сім це буде y дорівнює. І праву частину чотирнадцять ми ділимо на сім. Y тоді дорівнює чотирнадцять поділити на сім це буде два. Є? Ну що ж, якщо y дорівнює два, то зараз у будь-яке з рівнянь ми можемо замість y підставити два, щоб знайти, чому дорівнює x. Давайте в перше рівняння підставимо. Отже, записуємо тоді як друга дія. Тут у нас два ікс, я перепишу, плюс три ігрек, це дорівнює один. Є? Х у нас, вибачте, y дорівнює два, то ми записуємо, що два ікс плюс три, що множиться на два, дорівнює один. три помножити на два це шість, то два ікс плюс шість це дорівнює один. Переносимо плюс шість через знак дорівнює з протилежним знаком. То два ікс тоді дорівнює один, було у нас плюс шість зліва, а справа буде мінус шість. Є? два ікс тоді дорівнює один відняти шість це буде мінус п'ять. Є? Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на два. два ікс поділити на два це буде х. І праву частину мінус п'ять ми ділимо на два. Записуємо, що х тоді дорівнює мінус п'ять поділити на два, це буде мінус дві цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Ну що ж, розв'язком є нашої системи пара чисел мінус дві цілих п'ять десятих і число два. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Потрібно розв'язати способом додавання таку систему чотири ікс мінус три ігрек дорівнює одинадцять і п'ять ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює один. Зробимо коефіцієнти при y протилежними. Для цього перше рівняння помножимо на три, обидві частини рівняння. То записуємо тоді, що ми одержимо таку рівносильну систему рівнянь. чотири ікс помножити на три це буде дванадцять ікс. Далі відняти три ігрек помножити на три це буде дев'ять ігрек. Дорівнює одинадцять помножити на три це буде тридцять три. Є? Друге рівняння переписуємо без змін. п'ять ікс плюс дев'ять ігрек це дорівнює один. Ну а зараз коефіцієнти при y у нас протилежні. Давайте почленно будемо додавати ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, записуємо тоді як першу дію. У нас почленно, якщо додаємо, є дванадцять ікс, додати п'ять ікс. Далі у нас є мінус дев'ять ігрек і плюс дев'ять ігрек. І це дорівнює. Ну і справа у нас тридцять три додати один. Є? Ну що ж, сума мінус дев'ять ігрек і плюс дев'ять ігрек дорівнює нулю. То тоді зліва в нас дванадцять ікс плюс п'ять ікс це буде сімнадцять ікс. Дорівнює. А тридцять три плюс один це тридцять чотири. Є? Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на сімнадцять. сімнадцять ікс поділити на сімнадцять це буде х. Дорівнює. Ну і праву частину тридцять чотири ми також ділимо на сімнадцять. Гаразд, записуємо, що х у нас дорівнює. тридцять чотири поділити на сімнадцять це буде два. Що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, х дорівнює два. А зараз підставляємо чи в друге, чи в перше рівняння замість х два і знаходимо y. Давайте, напевно, в друге рівняння підставимо, я запишу як друга дія. Тоді переписуємо п'ять ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює один. Є? Отже, х у нас дорівнює два, то ми записуємо п'ять, що множиться. Замість х пишемо два плюс дев'ять ігрек. Це дорівнює один. п'ять помножити на два це десять. То ми записуємо десять плюс дев'ять ігрек. Це дорівнює один. Переносимо плюс десять через знак дорівнює з протилежним знаком. То дев'ять ігрек тоді дорівнює один. Було у нас плюс десять, зліва справа буде мінус десять. Є?
Ну що ж, записуємо, що дев'ять ігрек дорівнює один відняти десять, це буде мінус дев'ять. Щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на дев'ять. дев'ять ігрек поділити на дев'ять, це буде y дорівнює, і праву частину ми також ділимо на дев'ять. Є? То записуємо, що y у нас дорівнює мінус дев'ять поділити на дев'ять, це буде мінус один. Ну що ж, записуємо відповідь тоді. Відповідь. Отже, розв'язком нашого рівняння є пара чисел два і мінус один. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь способом додавання. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.